Усім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати свій улюблений сирник, який готується дуже просто, а виходить надзвичайно смачним. Для початку приготуємо тісто. До яйця додаємо цукор або цукрову пудру, перемішуємо, додаємо розтоплене масло, додаємо просіяне борошно, розпушувач та замішуємо тісто. Для сирної маси до перетертого сиру додаємо розтоплене масло, яйця, ванільний цукор, крохмаль та все це перебиваємо блендером. Білки збиваємо з цукром до утворення пишної маси та додаємо до сирної маси і все це перемішуємо. В кінці додаємо цедру лимона, шоколадні копійки або можна родзинки і перемішуємо. У форму, застелену пергаментом, викладаємо тісто, поверх викладаємо сирну масу та відправляємо наш пляцок у духовку.